Можливо, саме тому юний Василь Кричевський вирішив стати інженером. Але вже за декілька років навчання відчув підсвідомий потяг до гуманітарних наук.
Всеукраїнська прем'єра. У Полтаві показали документальний фільм «Повернення. Василь Кричевський».
Цю людину звуть Василь Кричевський. Родом він з іншого боку планети і довго добирався в цей незнайомий, чужий для нього край, де багато років тому народився і жив його дід. Теж Василь Кричевський.
Прем'єрні покази стрічки зараз мандрують містами України. Присвячений кінотур сто п'ятдесятиріччю від дня народження видатного українського архітектора і художника, автора проєкту будинку Полтавського губернського земства, у якому нині розташований Полтавський краєзнавчий музей.
Ми подорожуємо Україною в містах, там, де жив і працював Василь Григорович Кричевський. Ми вже побували у Харкові, вчора була в Опішному, сьогодні в Полтаві. Післязавтра у нас показ на Одеській кіностудії в Одесі, потім Львів, Канів. Нас вже запросили в Городенку і Дніпро, і ми відкриті для будь-якого показу в будь-якому місті.
Там безсмертний.
Над стрічкою, хронометраж якої сорок сім хвилин, знімальна група студії «Телекон» працювала понад сім років.
Можна сказати, це фільм дослідження, або, як його вже назвали, фільм кінопритча, фільм дослідження біографії Василя Григоровича Кричевського. Чому так довго? Тому що один із наших головних героїв, онук, безпосередньо онук Василя Григоровича Кричевського, теж Василь Лінде Кричевський, він прилітав з Америки, і коли він прилітав, у нас була можливість з ним домовитись і поїхати зняти епізод в Харкові, чи у Львові, чи у Києві. У зв'язку з тим, що він сам особистих по собі спогадів ніяких не залишив, ніяких щоденників, тільки твори, тільки картини, ну те, що, те, що ми бачимо, те, що ми можемо руками пощупати. Краєзнавчий музей, музей в Каневі, тризуб, який ми всі знаємо, кожен із нас знає, герб України малий, це він створив, Василь Григорович Кричевський, але самих спогадів немає. І тому ми починаємо дослідження біографії через онука, коли він ставить собі запитання: онук, як би я собі поводив у цій ситуації?
Василь Кричевський жив та працював у Полтаві у тисяча дев'ятсот третьому — дев'ятсот шостому роках, розповідають творці фільму. Саме тоді він і створив проєкт будинку Полтавського губернського земства у стилі українського архітектурного модерну, який вже понад століття вражає своєю оригінальністю.
Василь Кричевський карбував себе як визначного митця. Цією чудовою будівлю в українському модерні, в українському новому стилі.
Річ на державному рівні відзначається сто п'ятдесятиріччя Василя Кричевського. Це прем'єра фільму «Повернення Василь Кричевський».
Опішне – це єдине місце, де точно кожен мешканець Опішного знає, хто такий Василь Григорович Кричевський. Низький уклін нашим воїнам, які дають нам можливість збиратися і працювати, і показувати фільми, і творити.
Я хочу сказати, що режисер завжди говорить фільмами. І я пропоную, дуже хочу з вами говорити. Я радий, що вас так багато, я радий, що дуже багато молодих облич. Дуже хочу з вами говорити, відповідати на ваші питання, але після фільму. Я пропоную подивитись, а потім продовжити наш діалог.
Цю людину звуть Василь Кричевський. Родом він з іншого боку планети і довго добирався в цей незнайомий, чужий для нього край, де багато років тому народився і жив його дід, теж Василь Кричевський. Народився на зламі років і жив на зламі епох. Жив саме у цій країні, яку любив, але не завжди відчував взаємність, яку покинув, але до самої смерті сподівався на повернення.
Мій майстер Лесь Сердюк, народний артист України, казав, що краще зіграти маленьку роль в гарному кіно, ніж головну в поганому. <laughs> Пане Лесю, дякую вам за те, що ви нам надали таку можливість. Я прошу поаплодувати. Ми дійсно до гори дригом перегорнули музей на ці три-чотири дні, поки ми знімали, і нам максимально було зелене світло, за що велика, велика подяка вам за це.
І переглядаючи от сьогодні фільм, я ну, прямо занурився у той час і немовби пережив оце все разом із Василем Григоровичем Кричевським. Кожен із нас, хто живе в нашому селищі, в нашій Опішнянській громаді, мають гордитися тим, що музей Кричевський, цей родинний осередок, постав саме у нас. Без Василя Кричевського ми, ми, ми б не мали гончарної столиці України двадцятого століття. Ми не повинні забувати це ім'я, ми повинні всіляко його славити, зберігати його спадщину, заохочувати українців їхати сюди як на прощу і звіряти себе з тим, і з поступом, і звершеннями Василя Григоровича Кричевського.
Ми хочемо подякувати вам за ту колосальну роботу, за те відчуття і ту важливу справу, яку ви робите, навіть незважаючи на війну, тому що культурний фронт, він важливий. У нас є генетичний код, у нас є наша культура і традиції, які зараз ми маємо точно зберігати.
Ну, мені вже пощастило не вперше бачити цей фільм, і хочу відзначити, що фільм відноситься до розряду таких, які можна дивитися нескінченно, навіть знаючи, що буде далі. Зараз з кожним роком, уже навіть з кожним місяцем, а то й кожним днем ми бачимо, що люди починають їхати цілеспрямовано у музей Кричевських. Вони все-таки дізнаються все більше і більше про цю особистість, про цю велику родину, династію, про їхній внесок в культуру України, і це дуже приємно.
Думаю, що для багатьох присутніх цей фільм є фільмом певного откровення. Ми відкриваємо для себе не просто постать, ми бачимо, якою глибокою, багатогранною, якою всеоб'ємною була любов Василя Григоровича до своєї країни. І нитка, яка йде від його життя до наших життів, наскільки міцна. І вона нас не просто прив'язує, вона нас поєднує.
Мої емоції не мають зараз слів. Я лише хочу, аби цей фільм бачило більше українців. Можливо, саме тоді, коли цих фільмів буде більше, коли із справжніх, чистих, золотих імен України буде набагато більше слави, тоді, можливо, з нас, нас чекає справжня дорога до нашого світлого майбутнього. Ми маємо це усвідомлювати, ми маємо це берегти.
У мене таке відчуття, що я дуже давно не була вдома. І коли я приїхала, по-перше, мені хочеться плакати. І плакати не тому, що я ностальгую, а тому, що я бачу, як мій дім перетворюється в щось більше, ніж музей.
Мені навіть бракує слів, якщо чесно. У мене сльози наворачуються, тому що те, що ви зробили з цим приміщенням, це фантастично. Це просто в це неможливо повірити взагалі, що ви це зробили ще під час війни. Ви знаєте, тільки люди, які достатньо глибоко знають Василя Кричевського, розуміють його велич, відчувають цього майстра, могли зробити таке. Це зроблено з любов'ю, з великою повагою. Ви знаєте, ви настільки круті, таких музеїв в Україні більше немає і крапка.
Хочу почати з того, що я зараз знаходжусь вперше, вперше в куточку Василя Григоровича Кричевського, який створили зовсім от під час війни, зовсім недавно. І у мене таке переживання, що я десь в якомусь рідному просторі. Мені тут натхненно, мені тут спокійно. Я бачу багато матеріалів, які ми використовували під час зйомок фільму нашого документального. Вдячний, що ви їх долучили, <laughs> долучили до цього куточка. Про Василя Григоровича Кричевського я можу розповідати днями. Якщо говорити саме про зйомки документального фільму «Повернення Василь Кричевський», які відбувались тут у вашому музеї, ми теж створили в одному з ваших залів простір, в якому відбувались зйомки, де знімався Василь Лінде Кричевський, онук Василя Григоровича Кричевського. Цей простір можна побачити в фільмі. Ми його творили, мабуть, не менш натхненно, ніж ви творили цей простір, але наш кіношний простір прийшов і пішов, залишився на кіноплівці. А ваш простір начебто став продовженням того простору, який творили ми, і мене це дуже надихає, я дуже вдячний, що це сталося, це відбулося, і раджу всім, хто ще не був в музеї родини Кричевських, завітати обов'язково в музей.